Навантаження. Тепер поступово хребець за хребцем, не різко підіймаємося. Енергія вверх по хребту. Угу. Хорошо, розкрилися. Ноги на ширину плечей знову. І зараз руки спускаються одна вниз по одній стороні, інша вверх. Видихаємо. Один бік стискаємо, інший розтягуємо. В протилежну сторону видих. Повище руку піднімаємо. Угу. Скільки можемо, тягнемо цей лікоть вверх, інша рука по нозі вниз. Знову видих. Дотягуємося до підмишки. Угу. І ще. Лікоть вверх. Угу. І ще. Угу. Хорошо, потихенечку повертаємося. Знову провернули плечі, руки зверху на стегна, скруглилися, підвернули таз, прогнулися, вдихнули. Видих. Вдих. Куприк назад. Видих, спина розширюється і відпускаємо біль, страх, образи. Вдихаємо і наповнюємося чистою на звільнившися місце енергії. Видих. Прив'язаності, ще в кого що виникає в уяві. Вдих, наповнення. Видих. Відпускаю. Наповнююся. Відпускаю. Наповнююся. І ще скруглилися і зафіксували себе на кілька секунд в цьому положенні. Угу. Спина розширюється. Хорошо, потихенечку піднімаємося, розкриваємо знову плечі, струшуємо ноги. І зараз згибаємо праву ногу, тримаємо коліно, провертаємо колінний суглоб і стопа одночасно. Угу. Балансуємо, рівновага, гармонія, баланс. Я це можу. Я можу. Я можу бути роздратована, роздратований, а можу бути спокійна. Я можу бути роздратована, а можу бути в зворотньому спокійна. Бути спокійною – це безпечно. Бути в рівновазі, в гармонії, в балансі з самим собою. Це безпечно. Угу, хорошо. І на другу ногу зараз. Обхопили коліно і провертаємо.
Я дозволяю собі бути різною, різним. Я можу бути різним. Я можу бути спокійним, а можу бути безпокійним. Я можу бути в гармонії, а можу бути в дисбалансі. Я дозволяю собі це. Коли ми собі дозволяємо в зворотньому напрямку, тоді ця енергія, вона нас не наповнює так сильно, якби ми від неї відсторонювалися. Те, що ми від себе віддаляємо, відсторонюємося, воно ще більше повертається і йде в наше життя. Угу, хорошо, струсили. Права нога вперед, на себе від себе. І кругові оберти стопою і в іншому напрямку. Угу, потягнули на себе, від себе опустили. Протилежно кругові оберти. Зворотньо. На себе, від себе. Потягнули, витягнули. Угу, хорошо, опустили. Так, прекрасно. Ноги півтори-дві ширини плечей. Руки по горизонталі. Права стопа вправо, ліве стегно вліве. І потягнулися за правою рукою. Дихаємо. І ще тягнемося і дихаємо. Таз поки що у нас розвернутий в одну площину із нашим тілом. Не опускаємо ліве стегно, а відштовхуємо його назад. Угу. І тепер видих, права рука зліва, від ноги ліва вверх. Ліва рука трішечки назад. Таз довертаємо так, як ми заходили. Ліва сторона вверх і назад, права вниз. Дивимося на ліву долоню. Угу. Дихаємо. Зараз ми з'єднуємо небо і землю з собою. Я є потужна енергія землі. І уявили, як енергія з землі пішла зараз в нашу долоню. Я є потужна енергія небес. І енергія небес зайшла в нашу долоню. Додаємо собі сили. Відштовхуємося і по горизонталі стопи вліво, ліва вліво, праве стегно в сторону. Ліва рука потягнулась паралельно підлозі і видих до лівої ноги. Права вверх. І трошечки назад права. Я є потужна енергія землі.
Я є потужна енергія небес. І всередину нас. Дивіться, хто не достає, Юля, Діма, або по нозі на ногу спираємося, або ще краще, ну, Юль, кирпичики там, дайте по кирпичику, будь ласка. Тобто, щоб була гарна опора і щоб було єднання у нас із тим, що я... І, да, і Дмитру дайте, будь ласка. Дмитру дайте, будь ласка. Угу. Достаємо, щоб ми могли зараз законектитися. Тому що, ну, йога, крім фізичного, вона ж має іще і інший зміст, тонкоматеріальний, тому користуємося цим свідомо. І зараз таз. Знову наша увага на таз, праве стегно вверх і назад розкриваємо, а ліве вниз провертаємо. Угу, хорошо, відштовхнулися, повернулись по горизонталі стопи. Знову вправо, повернули вправо і ліву також повернули на пальці. Руки по горизонталі, згибаємо, розгибаємо праве коліно. Але дивіться, кожен зараз по мірі своїх сил. Якщо коліна травмовані, болять, робите або меншу кількість раз, або в бережному режимі, як ми можемо. Ноги стоять на паралельних лініях зараз. Хорошо, зігнули, опускаємось понижче, ліва, ліва нога від'їжджає трішки назад і дві руки вверх, тянемося за руками. Спина вертикально вверх. Опускаємось понижче, скільки можемо. Вдихаємо, тянемося за руками, покращуємо зараз натяжіння нашого корпуса. Угу. І тепер трішки назад відхилилися, вдих і видих. Можемо, якщо, то не кладемо себе на стегно, якщо можемо тримати. І витягуємося за руками вперед, п'ятка назад, ліва руки вперед. Якщо нам тяжко, то вкладаємо себе на праве стегно. У нас має бути одна лінія. Руки, корпус, нога. Тянемось. Супер, хорошо. Видихаємо. Дві руки на килимочок поставили. І тепер пробуємо праву ногу розігнути, зігнути. Розгибаємо і згибаємо. Хорошо, зафіксували, зігнули трішечки, скільки можемо. А тепер розігнули. Хорошо, тепер трошки пішли руками назад, дорівняли спину. Поставили стопу задню на сорок п'ять градусів. І наша задача рівна спина. Вирівняли спину і опускаємося вниз по нозі, але з рівною спиною. Якщо можемо, достаємо до підлоги. Юль, уже ногу вирівняли праву. Ви не помітили. У вас, у вас динаміч, у вас медитація, да? Ви пішли вже те, що я сказала.
Хорошо, да. Дивіться, наша задача зараз із рівним корпусом, з рівною спиною, вірніше. Ідемо трішечки вперед за руками. Якщо ми не достаємо, ми підставляємо кирпичі. Дихаємо. Важливо зараз зафіксувати себе в тому положенні, в якому вам комфортно. Дивіться, в пріоритеті рівна нога. Рівна. Якщо ми не достаємо, значить ми підставляємо собі дві цеглинки. Спина має бути рівна. Угу. Юль, чуть-чуть вперед проїдь. Угу. Немає там більше, да, Дім? Должны бути. Сейчас я збіг... А, вам один іще треба, да? Дівочки, здрасте. А кирпича немає тут одного? Один візьму, бо не хватає. Кирпичик. Так, будь ласка. Так, значить, на чому ми закінчили? Права нога в нас вперед рівна. В пріоритеті зараз рівна передня нога. Провернутий таз. Дивіться, перед цим у нас таз, ми розвертали його, він був з нами в одну площину. Зараз ми таз повертаємо вперед. Ногу сорок п'ять градусів притисли. І тепер рівна спина також. Якщо потрібно, ставимо руки на таз і допомагаємо довернути наш таз. Так, щоб ми побачили зараз свою рівну спину і контролюємо рівну передню ногу. І тепер з видихом достаємо руками, куди ми достаємо. Цеглинки або вертикально стоять вверх, да, так як в Юлі, або горизонтально. І наша задача видихнути вниз ноги. Видих. І щоб у нас, спробуйте, щоб у вас вийшло відпустити зажими в м'язах правої ноги під коліном, стегно, пах, в кого де тягне. Віддіагностуйте собі і туди видихнули ще кілька разів. І коли ми видихнули, дайте тілу кілька секунд адаптуватися. І потім руками трішечки іще можемо просунутися вперед. Але без фанатизму, не рвемо собі м'язи, ніде нічого не вивертаємо. Контролюємо також таз, тому що таз хоче зараз викривлятися і підніматися одна сторона вгору. Тому ми його дорівнюємо, щоб він у нас був якомога рівніше, да, щоб він дивився у нас вперед.
І рівна спина. Просто по, через повтори тіло звикає і трішечки більше кожного разу подається. Угу. І тягнемося тоді до нашої ноги. Тепер дивіться, призгибаємо праву ногу, відштовхуємося лівою і виходимо зараз в баланс на одній нозі. Права нога сильна, ліва пішла вверх, пальці лівої ноги в стелю. І обхопили зараз себе правою рукою ззаду за гомілку. Голова, шия, плечі розслабилися. Це обов'язкова умова. Якщо шия, плечі напружені, то енергія не йде вниз, не йде в голову, а блокується. Тому наша задача розблокувати горловий центр. Дихаємо. Хорошо, дві руки вниз знову ставимо, повертаємо ногу назад, вирівнюємо спину, вирівнюємо ногу і повертаємося в пряме положення. Руки по горизонталі, видихаємо і схиляємося, спина паралельно підлозі, прогибаємося, лопатка до лопатки, живіт підтягнули, стопи паралельно. Півтори-дві ширини плечей. Дихаємо. Розслабили коліна. Угу. Хорошо, піднімаємося вверх. І зараз те ж саме на другу сторону. Ліва стопа вліво, права сорок п'ять, ой, права, вибачаюсь, права на пальці. Спочатку руки по горизонталі. І тепер згибаємо, розгибаємо ліве коліно, опускаючись кожного разу понижче. Балансуємо. Відстежили, щоб ноги були не на одній лінії, а на паралельних, на двох. Ось, дві лінії паралельні. Задня нога, Дмитро, дивіться, задня нога на пальцях, так. Зараз поки що на пальцях. І баланс. Спина вертикально, рівно. Угу. Хорошо, опустилися, зігнули коліно, права нога від'їжджає далі, трішечки пульсуємо. По мірі наших сил, не ламаємо собі нічого. Да, повертайтесь сюди. Угу. І тепер дві руки вверх. Видовжуємо себе, тягнемо вверх, спина вертикально вверх. Якщо в нас ніде нічого не болить, то тоді тягнемось вверх. І тепер трішечки назад вдих і видих, тягнемо вперед. Якщо можемо, не кладемо на стегно. Якщо тяжко, кладемо. Права п'ятка тягнеться назад, руки вперед, голова чітко поміж рук. Витяжіння знову. Дихаємо. Хорошо, видих. Дві руки на килимок. Видихнули. І ліва нога назад. Планка. Дихаємо.
Живіт підтягнули, сідниці також підтягнуті, виросли з плечей, щоб ми не провалювалися в плечі. Долоні, пальці разом, середні паралельні під плечима. Угу. Дихаємо. Правою рукою до лівого плеча і вийшли. Лівою рукою до правого. Повторюємо. Не поспішаємо. Угу. Хорошо. Прижали підборіддя до грудної, відштовхнулися, собака мордою вниз. Видихнули. Куприк вверх, стопи, край зовнішній паралельний килимку. Голова тягнеться вниз, куприк тягнемо вверх і подовжуємо хребет. Плечі провернуті, лікті назовні спрямували. Дихаємо кілька дихальних циклів. Вдих і видих. І розслабилася грудна клітина, і лопатка до лопатки. І ще разочок вдих, трішки припіднялися, а видих. І знову лопатка до лопатки, серцевий центр відкрили. Угу. Хорошо. Права нога по центру, ліва вверх, потягнулися. І тепер крок лівою ногою вперед. Угу. Трішки я на ту сторону цього не дала. Вирівняли зараз ліву ногу, права сорок п'ять градусів. Угу. Хорошо, таз довертаємо вперед, контролюємо. Трішки підтягнули праву ногу ближче. І тепер довертаємо себе вперед, схиляємо з рівною спиною. Угу. І руки на цеглинки або на килимок, як ми достаємо, видихаємо і тянемося до ноги. Так, у вас щось трошки не то ви робите. Ви, дивіться, ви сюди схиляєтеся. Повернули себе, ліва у нас вперед, ну, як, яка у вас була вперед, да? Ця назад сорок п'ять. Дивіться, у вас був зараз таз сюди, а нам треба вздовж туди. От, оце воно, да? Тепер дивіться, допом... не туди, ви хилитесь в бік, ми, ми хилимось вперед. Та руки на таз, довертаємо і тянемось вперед. Ось, у нас одна лінія. Угу. Хорошо, тянемось вперед. Видихніть і живіт до себе трішечки. Угу. А тепер руки де достають? От, да, оце вперед, тепер вірно. І знов, дивіться, увага на таз, тому що хочеться його викривити, ми його ставимо вперед, щоб він нас дивився. Е, праве стегно опускаємо вниз, а ліве штовхаємо назад, щоб він у нас був не перекошений. Видих.
Угу, це воно. Да. Спина рівніше, Юль, дивіться, ви згорблюєтеся, прогніться, прогнутися трішечки, дорівняйте. В пріоритеті рівна нога, рівна спина. Хорошо, тепер згибаємо ліву ногу, відштовхуємося правою, права пішла вверх. Лівою рукою обхопили себе за ліву гомілку ззаду і тянемося вниз головою. Знову дозволяємо собі розслабити шию, голову і плечі. Дозволяю. Я дозволяю собі це. Права нога, пальці вверх. Тянемось повище, скільки можемо. І тепер правою ногою крок назад, повертаємося в праву сторону, як зайшли. Руки по горизонталі. І тепер знову провертаємо таз. Не спиною поперек рвемо, а таз. Схиляємось вперед. Угу. Супер, хорошо. І ще трішечки опускаємось понижче, понижче, куприк вверх, а ми себе складаємо навпіл. І дві руки з зовнішньої сторони під стопи. Голову спрямовуємо донизу, дотягуємо скільки можемо. Але знову ж дивіться, пріоритет рівна спина. Схиляємося рівно стільки, поки вона в нас не гнеться. Наша задача не дугою, а рівно за рахунок провертання тазу. Те, що от ми з вами робили стоя від себе під себе. Тянемося, довертаємо його вниз. Якщо тільки поперек починає спина скруглятися, лишилися в тому положенні, да, лишилися, е, яке у нас дозволяє стояти з рівною спиною. І наша задача дати тілу трішечки звикнути до цього положення. Угу. Тепер трішечки ще опускаємо, провертаючи таз. Дозволили собі, як тільки трішки розслабилося тіло, довернули таз і тянемося вниз. Не скругляємо, не скругляємо поперек. Угу. Хорошо, давайте руками пішли вперед. Пішли вперед і тепер, скільки можемо вперед, прогибаємося. Так як ми виходили в шийно-плечовий прогиб на четвереньках, зараз ми пробуємо це зробити грудною клітиною, дотягуємося скільки можемо нижче. Угу. Прогибаємося. Хорошо, долоні пішли до нас.
І стопи зараз трішечки звузили, але не сильно. Пальці п'ятки десь на одну шир... Ні, півтори, то в нас дві було, півтори. Да. І тепер дивіться, знову таз, все на таз сьогодні. Вправо, вліво провертаємо, піднімаючи пальці ніг, стопи вперед-назад, вірніше на пальці на п'ятки, ми вперед-назад корпус і вліво-вправо. Спина прогибається, скруглюється. Це також на розблокування тазу стегнових суглобів. В декількох площинах зараз працюємо, да, вперед-назад, вліво-вправо і прогиб скруглення. Не поспішаємо, не, ви маєте відчути зараз своє тіло. Відчуйте, відчуйте своє тіло, зануртеся всередину себе. І в зворотньому напрямку. З диханням обов'язково. Якщо дихання затримуєте, блокується енергія, результату немає. Результат ноль. Якщо не мінус. Дихаємо. Угу, хорошо. Пішли руками до себе. І тепер повільно, хребет за хребцем підіймаємося. Не, не спішно, даємо знову енергію нашому хребту. Угу, все через усвідомлення. І плечі, лопатки, пальці п'яточки звели і струсили трішечки з себе напругу. Угу. Да, хорошо. Давайте руки вверх і компенсація на хребет, руки шістдесят градусів і прогиб. Видихаємо, опускаємося вниз. Якщо потрібно, трішки коліна зігнули, поклали на стегна і складка. Не відриваючись від стегон, голова, шия, плечі знов розслабили. Угу. Хорошо, знову піднімаємося, піднімаємося, розкриваємося. Хорошо, струсили. Угу. Так, переходимо на передню частину килимка, щоб у нас за спиною був вільний килимочок. Угу. Хорошо, ручки намасте, вверх, вдих, прогиб і видих, складка. Права нога назад, намасте, вверх, вдих, прогиб. Угу. Руки на килимок, ліва нога назад, планка. Згибаємо лікті чатуранга. Піднімаємося вверх, прогибаємося, собака мордою вниз. Голова до грудної, відштовхуємося. То була собака мордою вверх, тепер собака мордою вниз. Видих. Угу. Хорошо, ліва нога по центру, права вверх, вдих.
Права нога крок вперед. Підтягнули ліву, складка. Піднімаємося вверх, розкриваємося, намасте, вверх, прогиб. Опускаємо, намасте, роз'єднуємо. І на ліву ногу намасте, вдих, прогиб, видих, складка, ліва нога назад, упор, вдих, прогиб, долоні на килимок, права нога назад, планка. Згибаємо лікті чатуранга, кому потрібно, ставимо коліна. І з чатуранги собака мордою вверх, виростаємо плечі вниз, грудний відкрили. Тепер видих, голова до підборіддя до грудної, відштовхнулися, собака мордою вниз, прогнулися, права нога по центру, ліва вверх, вдих, прогну, прогнулися і крок лівою ногою вперед, підтягнули праву, піднімаємося, розкриваємося, намасте, прогиб. Видихаємо і струшуємо. Тепер робимо швидше. Намасте, прогиб, видих. Права крок назад, упор, витягнулись, прогиб, долоні, ліва назад, план.